В Коломиї відкрили виставку кераміки Василя Перегінця. Відомий майстер художньої кераміки, викладач Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва представив свою творчість у музеї писанкового розпису. Відкриття виставки відвідала і наша знімальна група.
Василь Перегінець відомий як живописець і вітражист, автор і виконавець понад 20 проєктів оздоблення архітектурних об'єктів, зокрема розпису екстер'єру музею писанки в Коломиї. Та кераміка займає особливе місце у житті художника.
Кераміка дуже багатогранна, кераміка дуже цікава. Кераміка взагалі, знаєте, ну, по-перше, я кераміст, бо я навчався колись у Косівському технікумі, закінчив його, потім Львівську академію закінчив теж кераміку. І керамікою в один період я не займався, бо в мене не було можливості, не було своєї майстерні, не було печей. От, я робив живопис тільки. От, а потім мені вдалося збудувати майстерню, зробити свою піч, і я почав робити кераміку. І кераміка для мене все. Кераміка для мене це життя. Вона мені дуже подобається. І я мислю керамікою, я живу керамікою, я просто захоплююся керамікою.
У Коломиї Василь Перегінець представив 47 авторських творів. Це декоративні пласти й скульптури, створені з різних матеріалів за крайні 5 років.
Кераміка різних напрямків, різних спрямувань. Ну, з одного боку, це своєрідний живопис, кераміка живопис, бо це, скажімо, я використовую дуже багато кольорів на пластах, на площинах. От, і це такий, ну, керамічний живопис, скажімо так.
Підтримати Василя Перегінця на відкритті його персональної виставки приїхали колеги з Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. Серед присутніх заслужений художник України Василь Дудка.
Він нас завжди дивує такими новими знахідками, технологічними різними досягненнями. В нього такі дуже специфічні, особливі роботи. Я би сказав, що в нього такий симбіоз малярства, пластики і керамічних технологій вилилося в щось таке своєрідне, авторське, от чого ні в кого немає.
Василь Перегінець є учасником багатьох всеукраїнських і міжнародних виставок. Його роботи зберігаються в музейних і приватних збірках в Україні та за кордоном. У Коломиї персональна виставка художника триватиме упродовж місяця.